Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні, в цей чудесний день для нас усіх. У мене невеличка об'ява для вас, для тих всіх, хто йде зі мною, поглиблене таке занурення в світ наших духовних очищень, духовних енергій, на мій перший духовний курс «Моє світло». Будь ласка, друзі, послухайте об'яву і послухайте те, що вам потрібно зробити. Значить, наш курс, я не роблю презентацію, просто скажу вам такі ось деталі, які будуть важливими. Наш курс стартує двадцять восьмого квітня в неділю о дев'ятнадцятій годині за київським часом. Будь-хто з усього світу може приєднатися. Навчання відбувається онлайн. Програма, яка закладена в цей курс, це базовий курс, там буде і очищення, ми будемо проходити з вами дуже цікаві поглиблення, де буде така теорія, технології, ментальні, духовні практики, де буде у нас з вами таке поглиблення, поглиблене занурення в усвідомлення самих себе, розкриття своїх потенційних природних здібностей відбувається. Ми з вами будемо займатися якраз таки раз в тиждень. Це буде великий вебінар, який буде проводитися мною особисто, тому що я складала цю програму і я її проводжу. І а, кожен вебінар буде на протязі трьох-трьох з половиною годин. Ви маєте усвідомлювати те, що це велика глибинна робота, будуть домашні завдання, які ви маєте виконувати. До речі, зараз у нас створена вже група у Фейсбуці. Я прошу вас приєднатися всіх тих, хто а, отримав на вашу електронну адресу від мене, від Школи вищої інтеграції людини АпогеЯ, лист, в якому є посиланнячко, як приєднатися, куди. До мене, друзі, додайтеся, приєднуйтеся в нашу закриту групу для нашої з вами плідної, цікавої, глибинної роботи. Люди світла мають знати свою силу. І ми з вами будемо працювати цілий місяць на розкриття цієї сили, на усвідомлення її. Звичайно, весь цей курс, він сформований так, щоб у вас весь час були нові усвідомлення про себе, озаріння, щоб були. Ви будете відчувати оці потоки і, і будете знати, як ними керувати. Дуже цікаво. Організаційний момент в тому складається, щоб мені вас зараз всіх зібрати, тому що ви, багато хто з вас записані під нікнеймом, або у вас зовсім не так виглядає, як насправді ваше ім'я і прізвище, так? Там, де ви ось, наприклад, підписані, там в Ютубі, там, чи в Фейсбуці, чи ще десь там.
Прошу вас всіх, щоб я до кінця тижня вас зібрала. Приєднайтеся в групу до нас в ТЕЛЕГРАМ. Ви зможете або мені написати в особисті повідомлення в Телеграмі, ви можете спілкуватися зі мною в месенджері. Цей цілий місяць я буду з усіма вами на зв'язку. Я буду супроводжувати свою групу, яка зараз ось якраз формується. Через то я завчасно, за тиждень, друзі, прошу вас, приєднайтеся, приєднайтеся в нашу групу. Там уже є для вас перше завдання, обов'язкове для виконання. Будуть домашні завдання також, ви будете мені їх присилати. І ці завдання всі будуть на усвідомлення про себе. І кожен з вас буде е, усвідомлювати е, завдяки духовним технологіям свою істинну силу і будете усвідомлювати це для себе, свого рівня. Тому що у нас під, одну, під один шаблон нічого не робиться. Для того ми і є школа духовного просвітлення, тому що в кожної людини цей процес є унікальний. І я чекаю вас, друзі, в моїй групі в Фейсбуці, в закритій групі, вона так і називається «Перший духовний курс «Моє світло». Якщо будуть запитання, пишіть, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення. Якщо якісь моменти ще у вас виникають, також знаходьте контакти. У мене є контакти під кожним моїм відео на сайті Апогея Центр ком, на Linktree, будь ласка. Все для вас, все, що є, все для вас, для того, щоб вам ставало жити краще. І так, всього найкращого, до зустрічі і скоро стартуємо. Будь ласка, долучайтеся. Хто ще хоче приєднатися до нашої групи, ви ще встигаєте, у вас ще є час. Тому я вас всіх чекаю. Всього вам найкращого. До побачення, друзі. До зустрічей!